Підтримував Україну та закликав спалити Кремль. Що відомо про підозрюваного у ймовірному замаху на Трампа. Докладніше далі. У США правоохоронці затримали 58-річного Райана Веслі Раута, який нібито мав намір вчинити в неділю замах на кандидата в президенти Дональда Трампа, коли той грав у гольф. Під час арешту в нього виявили два рюкзаки та камеру GoPro, а автомат АК-47 знайшли в кущах поблизу місця інциденту. Також у своїх соцмережах він висловлював підтримку Україні та займався рекрутингом іноземців до ЗСУ. За даними Fox News, Раут наблизився до Трампа на відстань приблизно 400 метрів і просунув дуло автоматичної зброї через паркан. Секретна служба вчасно помітила нападника та відкрила вогонь, проте йому вдалося втекти. Пізніше підозрюваного затримали. Райан Раут навчався в Державному сільськогосподарському та технічному університеті Північної Кароліни і близько 18-го року переїхав на Гаваї. У своїх соцмережах він описував себе як людину з механістичним складом розуму, яка цікавиться ідеями, винаходами та творчими проєктами. Раут уже мав судимість. У 2002 році його засудили за володіння зброєю. У статті газети News and Record зазначається, що його заарештували після тригодинного протистояння з поліцією, яке сталося після того, як він забарикадувався у будівлі покрівельної компанії зі зброєю в руках. В інтерв'ю Newsweek чоловік розповідав, що у 22-му році займався пошуком іноземців для участі у війні на боці України. Раут нібито намагався залучити афганських солдатів, що втекли від талібів, для участі у бойових діях на українському фронті. Сам підозрюваний провів кілька місяців в Україні, займаючись організацією рекрутингу, про що розповідав у своїх інтерв'ю. За інформацією OSINT Defender, також намагався вступити до Міжнародного легіону, проте ці спроби не увінчалися успіхом. Як пише CNN, у 22-му році Раут публікував десятки постів на платформі X, де заявляв, що готовий померти у боротьбі і що, цитую, «нам потрібно спалити Кремль вщент». Треба зазначити, що новий замах на Дональда Трампа стався майже рівно через 2 місяці після попереднього замаху, під час мітингу в Батлері, штат Пенсильванія. Тоді Трамп отримав незначне поранення вуха, а снайпери секретної служби вбили 20-річного Томаса Меттью Крукса, який 13 липня стріляв по кандидату в президенти США від республіканців. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.